Всім привіт! В даному відеоролику ми проведемо 2 години на полі металошукача. Вийшло оновлення 7.4, в якому змінили металошукач. І ми сьогодні провіримо, скільки можна заробити. Це я вже записую після того, як я вже записав відео, у мене просто була проблема, у мене не записався мікрофон. От я перезаписую. Скажу так, відео вийшло просто бомбезне. Випало, то, що нам випало, це просто не описати словами. Я думаю, вам дуже сподобається. А ви заходіть на 18 сервер Радміра, вводіть при реєстрації нік, просив, що Володимир BAYRAKTAR. А ми погнали! Я дуже сильно вибачаюсь, в якийсь момент я случайно замутив мікрофон і не було чути мого голосу. Я дуже сильно вибачаюся, там буде фрагмент у участок без мого голосу, я там роблю, але голосу немає. Я, якщо зможу, я поставляю, поозвучую це все. Ми тим часом знайшли от якусь награду, скарб, може там окажеться ключик від кейсу, і ми станемо мільйонерами. Все може бути. Де ж воно є? Во. Ще чуть-чуть. Во, сюди. Надіємося на щось дуже класне. Я, якщо зможу, я поозвучую це все, якщо я зумію. Метал. Ну, таке собі. Погнали далі. Мене металошукач розрядився прямо на скарбі. Ми знайшли от. Надіюся, не металолом, тільки не металолом. Якщо мішочок даже з драгоценностями, це 3 кілограма, а що так мало? Це якийсь бред. <laughs> Переходимо далі. От і ми щось знайшли, давайте розкопаємо. Давай, давай, кейс, кейс, кейс. <laughs> Металолом, 3 О! О, зразу же слідуючий, яка імба. Я так люблю, коли таке відбувається. Трохи не туди. Давай, давай. Все, розкопуємо. Ну це ж просто імба, один за другим. Давай. Золотые 50! Чего? Та вони стоять просто безумно. Вони около 200 тисяч на походу стоять. Це просто імба якась. Якщо так буде сипати <laughs> далі, то це просто будуть сказочні бабки. Це нова імба буде. Надіюся, це не пофіксять. <laughs> Погнали далі. Опа, ми щось знайшли. Давайте розкопаємо. Надіємося на щось дуже круте.
Шкатулка із дерева. Інтересно, що це таке? Подивимося, скільки вона стоїть. Фаребеже. Це що таке? Якесь яйце. <laughs> Дуже якось багато падає, якщо подивитися по часу. Кожних 30 секунд щось падає. Дуже сильно падає. Падає дуже багато металолому, ну дуже часто, буквально кожних 20-30 секунд вже назбирали 248 металолома, це просто жесть. Нам випав обичний нож. Це вообще імба. Я, звісно, перший раз такий бачу, но призи просто топові якісь. Якщо не пофіксить, це буде один із самих топових, топових заробітків, які є на даний момент. О, ще щось є. Давайте знайдемо по-бистренькому. Опа, відкопуємо. Може, нам зараз попадеться ще щось дуже цінне і буде вообще дуже круто. Падає прям дуже круто, якщо подивитися, падає кожних 20-30 секунд щось. Це просто імба. У, нам випав кейс Велесова ночь 2. Сюди. Це плюс десь 1500-400. Вообще топчик. Падає просто кожну секунду. Я в шоці, я не встигаю просто навіть кудись відійти, воно падає і падає, падає і падає. Це така імба, поки не пофіксили, треба максимально фармити бабки, це просто за час, ну ми почали вроді би в 15:16, зараз 16:40 просто, що по луту, це ж імба люта. Це тут 1500 мінімум тільки. І це так колись дайвінгом було. Це зараз так з металоіскателем. Треба фармити бабки, поки є час. Давайте продовжуємо. Я думаю, на цьому можна вже закінчувати. Нам лишилося ще десь хвилин 30 відіграти до 2 годин. Ну, я думаю, на цьому і так хватить. Ми заробили дуже багато, я вам скажу. Ну, це прям імба якась повна. Зараз поїдемо, все це здамо, подивимося, як це все. Скільки ми на цьому заробили, звісно, у мене машина пропала, але я зараз візьму оренду. Давайте, я ще буду. Вот і ми вже коло магазину антикваріату, будемо це все здавати, подивимося, скільки в нас вийшло. Нож охотничий. Ні, обичний нож. А ну. 2000. Ну, я думав, чесно, побільше. Шкатулка із дерева. 3000.
Фаберже. 60 тисяч, кстати, непогано. Я думаю, це самий крутий на сьогодні приз, який нам падав, золотий є 50. 180 тисяч. Я думаю, ціна може бути і набагато більше, але ми здамо по цій ціні. Це для мене, типа, не дуже важливо. Мені і цього нормально. Мені головне показати, скільки я зміг заробити на цьому. Кількість цього ми вже заробили досить такі великі гроші. В нас ще є кейс. Погнали на кіоски, фастіком виставимо кейс. Я подивився кейс Велесова Ночь 2 коштує приблизно 300-400 тисяч, так що я думаю, можна його виставити, продати, наприклад, за 299. Я думаю, нас часом куплять, можна це зарахувати як, наприклад, 280 тисяч. Погнали здавати металолом, який у нас лишився, 534 штуки, це капець багато. Ми вже під'їжджаємо, так що не забуваємо, що зараз в обнові діє промокод Арсенал. Можете использовать, вам дадуть 200 тисяч віртуальної валюти, VIP статус і всякі плюшки. От і ми на місці здачі металолома. Продать. Плюс 373 тисячі. Нам кейс вернули, знаєш, ми його виставимо за 250 тисяч, думаю, так куплять точно. Ми потратили металошукач 25 тисяч, плюс на батарейки і лопату у нас десь вийшло около 10 тисяч. З цих заробили ми без, не враховуючи кейс, 897 тисяч. Це просто огроменні гроші, рахуючи за годину 40 ми десь відіграли, навіть не повних 2 години. Це дуже круто, це дуже багато, враховуючи кейс, скільки він у нас коштує на сервері, я думаю, приблизно 200 тисяч. То ми за годину з копійками заробили мільйон 3 мільйони і один. Це дуже великі гроші, це нова імба, таке як колись було з аквалангом. Рекомендую максимально, поки не пофіксили, йти заробляти на металошукачі. Ну, на цьому я буду прощатися. Всім хорошого дня і до побачення. Я чуть-чуть помилився, я забув виписати ціну кейса 250 тисяч. Там ми, по суті, заробили 700 тисяч без кейса і десь з кейсом 900-800. Вибачаю за помилочку. <laughs>